Сьогодні двадцять четверте травня, середа, і у нас томатики вже всі висаджені в тепличку. Оця половина ще минулого тижня. Вже вони тут, вже вони освоїлися. От. А тут сьогодні я висадила. Незабудка доцвітає, але щось камера не дуже передає. Такий гарний колір, але ми його не бачимо. Кабачки вже давно я посіяла, але що-то їх не видно. Тут сходить бурячок більш-менш. Не весь. Тут капусточка всяка різна під банками, щоб слимачки не їли. Рокамболь і клубничка ананасна. Фасолька якась вже зійшла. Там огірочки. Морквочка. Ну, щось трошки є. Суничка жовте чудо. Ще трошки цибульки. Дуже врожайна суничка. От. Там фасолька теж тичкова і огірочки. Огірочків ще не видно. Ну, а це, а це господар моїх грядок-любисток. Піонії скоро будуть. Гумі. Так, ще піонія якась. Галіум. Це буде бордова така темна піонія. Це біла. Біла фестива Максима. Оце деревце. Прошу теж вгадати, що це.
Рання піонія скоро буде червона і рожева. Ну і закінчимо на персику. Персик переживається. Минулого року вибуховою хвилею трошки пошкодило мені двері. Зараз буду виправляти. От і все. Дверки поправила. О, огірочки салатні посаджені. Ще хотіла показати м'яту. Це карпатська. Дуже приємна м'ята. І барбарисик. Тут в мене м'ята перечна. Я її трошки скосила, але ще пару залишилось. І ще один, ще один сорт м'яти. Тут дуже класна теж, така пожмакана. Зацвів водозбірник.